Доброго дня. Е, Ну, традиційний попередній запис відно- відносно тієї події, що ми плануємо. Ще раз. Е, Ця ідея доволі давня. Е, Описати ситуацію, пов'язану з об'єктами е, власності, да, які е, ми маємо е, з часів, коли е, Радянський Союз е, пропонував для громадян певні, певні м, можливості, так, да, е, е, для сільгоспвиробництва, для відпочинку, для забезпечення себе комфортними умовами життя і так далі. Е, Ну, е, зараз з'явилось е, допис землевпорядників по цій темі. Ну, як я вважаю, як, ну, я і не тільки я вважаю, що це традиційна розробка шляху, як змінити ситуацію в землекористуванні. Е, Але е, про що ми будемо говорити? По-перше, ну, чому фазенда? Фазенда, тому що е, свого часу е, був такий серіал бразильський, він звався "Рабиня Ізаура". І тоді там фігурувала фазенда, тобто оселя бразильських громадян. От, була ця е, рабиня. От, і колись е, ці дачки, які отримували е, громадяни, почали називати фазендою. А От. Багато хто з радянських фільмів пам'ятає епізоди у фільмі "Бережись автомобіля", потім е, <clears throat> "Гараж", е, окремо е, е, про це скажемо. От, де обс- обговорюється, а, "Бережись автомобіля", "Гараж" і м, "Москва слезам не вірить" російською. От, там, де описується, як відбувалось там, видавалися ці дачі, що з ними потім е, відбувалось, е, ш- ш- як вони, в що- в що вони трансформувалися і так далі. От. І багато питань. Ну, зараз це питання трансформації, я так вважаю. Що повинно, повинно відбутись з цими, е, це мегаполіси поблизу Києва, наприклад. Ну, от ми дали там, як приклад, е, поселення поблизу е, селища Галінка, там декілька тисяч е, цих е, ділянок. Вони якось мігрують, щось відбувається, але все, ну, доволі, ну, то, що називається, неправильно. Тому що м, чому з'явилися ці можливості, колись там радянські керівники з'їздили за кордон, подивилися, як живуть за кордоном, і вважали, що вони м, Таким чином дадуть, е, нададуть е, людям можливості розвитку, відпочинку там і так далі. От. Запрошуємо небайдужих, вказуємо на те, що традиційно в Україні зараз проблеми з- із світлом, тому онлайнова е, зустріч вона призначена, але ті, в кого є е, бажання щось надати матеріал, будь ласка, попередньо давайте, ми їх скомпонуємо, і це буде загальний матеріал, і потім ми вже будемо вирішувати, куди ми будемо далі рухатись.